Вітаю! Як пояснюють в НЕК «Укренерго», головна причина – це масовані ракетні атаки Росії по електростанціях. Цієї весни вже п'ять таких ударів. Пошкоджені всі великі тепло- та гідроелектростанції. В результаті вони більше не можуть виробляти електроенергії стільки ж, як і раніше. Дефіцит електроенергії. Укренерго намагалося покрити її нестачу за рахунок імпорту електроенергії та аварійної допомоги з Європи. Також обмежували споживання для промисловості. Але, на жаль, цього вже недостатньо, тому вимушені відключати світло для всіх. Відключення потрібні, аби підтримати баланс між споживанням та виробництвом електричної енергії. Це головна умова збереження енергетичної системи України. Світло вимушені відключати навіть вночі, бо гідроелектростанції не можуть працювати через значні пошкодження та спад водопілля. Просимо користуватися потужними електроприладами вдень з одинадцятої до сімнадцятої, коли сонячні електростанції в змозі допомогти покрити дефіцит. Дякуємо вам за розуміння, допоможемо енергосистемі країни разом.